Ця історія про те, як відбувався сплав в суботу та неділю річкою Горинь з однією ночівлею в наметах. Одна автівка поїхала в нас на точку старту, де мали зустрітися з учасниками. Там уже чекали нас каяки та решта спорядження. А іншою автівкою ми поїхали на місце зустрічі з учасниками групи в Рівному.
А я їду забирати учасників. Так, ми на воді. Стартанули. Отож, приїхавши з Рівного, ми стали на бережку, приготували сніданок, поснідали, до сніданку трішки. Далі каяки вивантажили з причепа і після цього вже поскладали речі, зібралися на інструктаж. Ставши на воду, там була грязюка на березі, я розлігся, шубовснувся в білій одежі і повністю вимостився. Я йду передягатися і чую крик. Каяк тоне! Я в шоці. Це були хлопці на синьому каяку. Вони нахилилися за один бік і набрали за борт води. Команда швидко спрацювала, речі всі були в гермомішках. Дістали каяк, хлопці допливли з веслами до берега, і тоді ми з каяка відром вилили воду, далі вилили сам каяк, і тоді вже дубль 2. Ось ми стартанули. Трішки про сплав цим вікендом. Група ентузіастів з 8 чоловік, значить, здійснює двохденну мандрівку меандрами річки Горинь, тобто цими закрутами. Сьогодні по плану 17,5 кілометрів, ночівля в околицях Звіздівки. Завтра по плану 15,5 кілометрів. Стартанули ми в 12:50. Пляшка пива, яка випала, коли перевернувся каяк, хлопцями була успішно знайдена, яка собі йшла далі за течією. Отож, все експедиційне спорядження та провізіон на місці, здійснюємо мандрівку далі. Трошки про плавзасоби, які ми йдемо. Сьогодні йдемо каяками Неріс, Алу-2, їх у нас 4 екіпажі, та я на Алу-1. Так, перші кілометри пройшли. Погода супер. Колись був такий в мас-медійному просторі чувак, каже, 2-3 тижні. Я скажу простіше, тут ще 2-3 кілометри. І як в Карпатах кажуть, гуцули, каже, руно, руно вверх.
А є таке ще поняття на Поліссі, ми були там в одному господарстві. Тут кажуть кілометр, а хлопці уточняють, ваш поліський кілометр чи звичайний кілометр? Бо в їхньому поліському в кілометрі 5-6 кілометрів може бути.
Так, пройшла група наша стрімко цих 17 кілометрів. Зараз рівно 17 година. Ми перед грозою, от гроза суне, зробили тимчасово отаке укриття. І ждемо, зараз будемо розбивати наметове містечко. Отак ми готуємося перед грозою. Буде стоянка, буде ночівля. 4 на 6 знадобився нам, щоб натягнути перед грозою. Отаке укриття в нас. Вітання! Вітання, значить, туристів, які пройшли маршрут блискавично на фоні блискавок. Так, поки ми перегнали автівки, тут уже в нас вечеря. Сьогодні це шашлики, вода, картопелька. Тут от зараз буде готуватися табір. Дві наші автівочки вже на місці. Шалаш знадобився, грозу перечекали. Ще будуть овочі гриль. Уже в нас встановлені кілька наметів. І вже гроза змінилася такою сонячною погодою і трішки є спека. Тент на шалаші буде сохнути. Добре посидівши, повечерявши, ми вирішили піднятися до гойдалки. Табір лишається тут, а ми йдемо підніматися на гору. З собою взяли чай, цукерки, щоб посидіти вгорі.
Розумний вгору не піде, розумний гору обійде. Давай.
Оце наш табір.
Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату.
Логічно, як можна було з тим жити.
Дивись, як ми опливали, алло.
Отакі чайні бесіди.
Так, у нас, як завжди, ранок з кави починається.
Але дозвольте додати, значить, з нами посперечаються тільки виробники сантехніки, що ранок починається не з кави.
Піру. Да. <laughs> У нас, до речі, в штаті новий бариста Артем. У нього це перший досвід. І дуже успішний, да. Лагерь проснувся. Гімн послухали, всі живі. Каяки сохнуть. Пум. Пум. Ну що, день другий. Сплавляємося на воду, лагер склали. Так. Особлива увага на Андрія і Олега. Синхронно. О, навіть Наталя сьогодні весло взяла, дивіться. Да. А Олена Вікторівна. Роман Анатолійович. Погнали. Подрейфуємо, команда. <laughs> Краєвиди. Качелька. Качелька. А, давай, давай. Тихенько сьогодні крадемося, як морська піхота. У нас новий інструктор сьогодні Юлія.
От наша група іде. Інструктор веде групу попереду. Хто б міг подумати, що екіпаж, який після інструктажа перевернувся, буде так вправно йти сьогодні впершими. Чітко, зараз я далі підтягну.
Так, щось нам пообіцяли якусь місцину гарно показати. Сказали, ви плаваєте дуже добре, зараз побачимо ще як ви ходите. От і йдемо.
Годину йдемо. Кеп. Де весло? Каяки десь там за погорожом лишили. Йдемо проти вітру, не поспішаючи, але оберти не збавляємо. Ага, все бачу. Де у нас
Отут столики, тут посиділи, зробили перекус. І до каяків, там, де плавніше місце спуску, таким зеленим морем, туристи йдуть на посадочку, щоб продовжити 11 кілометрів шляху.
Тут воно ще таке, видно, що люди не були, не заїжджали, що бодай машинами то заїжджати не люди, ну.
Отож, на маршруті ми зробили перекус на чай, кава та солоденьке. Далі йшли до фінішної точки, на якій нас чекав смачний гарячий обід, приготований на багатті. Далі, після обіду, спакувавши каяки та експедиційне спорядження, ми поїхали. Одна автівка з каяками в гараж, інша повезла учасників в Рівне. Можемо організувати таку подорож і для вас. Мандруйте разом з нами. Дякую за перегляд.